І День цивільної оборони в навчальних закладах віднедавна це не чергова галочка у навчальному процесі, а актуальна проблема. Відбулось таке навчання і в Городоцькій школі з польської мови навчання. Школярі успішно виконали усі рекомендації та багато чого навчилися. Чого саме, розкажуть наші кореспонденти.
Administracja informuje o wyniknięciu w budynku pożaru. Prosimy zachowywać spokój, zejść po schodach na parter i wyjść na ulicę.
Увага, шановні працівники та гості!
Адміністрація повідомляє, що в приміщенні виникла пожежа. Просимо вас, зберігаючи спокій, спуститися по сходових клітках на перший поверх та вийти на вулицю.
Організовано, спокійно та не поспішаючи. Саме так педагоги школи з польською мовою навчання вчать учнів діяти під час надзвичайних ситуацій. І хоча це лише тренувальна тривога, та школярі до порад дослухалися і під час евакуації зі школи виходили чітко за вказівками.
Цікаво було дізнатись, як в незвичайних ситуаціях треба поводитись, як в школах треба виходити.
Розповідали, що потрібно зберігати спокій і не бігти, строїтись подвоє.
До речі, в даній школі до кожного молодшого класу закріплений ще й старшокласник, який разом з вчителем евакуює дітей.
Я була прикріплена до класу шостого А. Як на диво, діти дуже добре відгукнулися на мої прохання, щоб зберігати спокій. Вишикувались по двоє осіб, і я їх вивела спокійно.
Крім того, школярів супроводжує і шкільна медсестра.
При такому заході я мушу і маю обов'язок зорганізувати дітей, побачити, чи вони всі вийшли, чи нікого немає, ніхто не залишився. Якщо е, якась паніка дітей, я маю заспокоїти дітей. І якщо е, дітям погано, надати першу допомогу.
Після евакуації на подвір'ї школи доповідь начальнику штабу цивільного захисту про загальну ситуацію по школі. Все чітко та скоординовано.
Персонал і вчителі евакуйовані в повному складі, як по списку, так і всі прибули на свої місця.
Директор школи, яка і є начальником штабу цивільної оборони, зазначає, навчальну евакуацію в закладі обов'язково проводять щороку. Інші ж заходи в рамках Дня цивільного захисту завжди тут змінюють та урізноманітнюють, аби школярам було не лише повчально, а ще й цікаво.
Складається план проведення Дня цивільного захисту і, відповідно, заходи, які розробляються організаційним комітетом, розробляються заходи, які в цей день будуть проводитися.
Цього року День цивільної оборони у школі з польської мови навчання був теж особливим. Вперше тут провели змагання «Юний рятувальник». Дві команди показували і теоретичні знання, і практичні навики.
Кожен з нас у школі повинен знати, що таке цивільна оборона, які є способи уникнення різних небезпек у школі. І тому цей конкурс, цей захід є надзвичайно важливий для нашої школи та й взагалі для всіх шкіл України.
Серед конкурсів були найрізноманітніші естафети. Школярі долали смуги перешкод, гасили пожежу, по карті шукали заховані завдання, надавали невідкладну допомогу хворим та транспортували їх.
Були такі прерогативи, щоб на правильність виконання і на швидкість виконання.
Найважчим мені виявився конкурс – це фізичний такий конкурс, що ми виконували вправи. Ну, я раніше таких вправ не виконувала, тому мені так трішечки важко було, але ми справились, наша команда справилася.
Того ж дня для учнів початкових та молодших класів було проведено вікторину та години спілкування. Загалом же школярі зазначили, День цивільної оборони пройшов вельми цікаво та корисно. Відтак вони переконані, те, чого навчилися, додасть впевненості у разі виникнення надзвичайної ситуації.